Я багато приймав участь на заходах, які стосувалися Євро-2012. І відверто хочу сказати, що ці заходи більш мені нагадували перетягування канату, хто буде відповідальний за який напрямок і присутність тих людей, які повинні керувати цим процесом. Одне хочу сказати, що всі ці поради, які були висловлені, вони не сприймались, тому що були люди, які приймали рішення, незважаючи на ці засідання. А засідання проходили в умовах, тобто їх потрібно було проводити, всі скликались, але потім рішення приймалось те, яке було нужно тим чи іншим посадовим особам.
Ясно, дякуємо.
Тобто час, коли я був радником президента Ющенка, я хочу сказати, коли я йшов до адміністрації президента, це був втрачений час.